Українські вчені фізики. Культура і наука кожної нації належать людству, але наш святий обов'язок знати свою історію, своїх а, діячів науки та культури. А, в середні віки а, кілька сотень наших земляків здобули вищу освіту в провідних університетах Італії, Польщі, Німеччини, Франції, Англії. І десятки з них стали професорами, навіть ректорами. Були серед них і представники натурфілософії, нату-, науки, в колі якої формувалися елементи фізичних наукових знань. Українські вчені також зробили вагомий внесок у становлення фізики як окремої науки в класичний період її розвитку. Юрій Котермак – видатний філософ, астроном і медик середини п'ятнадцятого століття, ректор Болонського університету. Висловив упевненість у здатності людського розуму пізнати закономірності світу. Також він видавав трактати з астрології і зберігся один виданий примірник його праці, що містить згадку про Україну, прогностик. Грабовський Борис Павлович народився двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот першого року в Тобольську. В тисяча дев'ятсот другому році сім'я переїхала до Одеси. Над ідеєю дальнобачення, так називалося телебачення, працювало багато вчених і радіоентузіастів з усіх країн світу. Але створити повністю електронну систему передачі на відстань рухомого зображення і здійснити сім десятиліть тому практичну трансляцію за цією схемою вперше в світі пощастило лише Борису Павловичу Грабовському. двадцять шостого липня двадцять восьмого року узбецька столиця Ташкент. Комісія під керівництвом професора університету Златоградського приймала, е, приймала експеримент, який здійснював Грабовський і Белянський. Сталося диво, на маленькому екранчику всі побачили лице Белянського. Це вперше в світі в природних умовах за допомогою електронного методу транслювалося рухоме зображення. Іван Павлович Пулюй народився другого лютого тисяча вісімсот сорок п'ятого року в Тернопільській області. Об'єктом його наукової уваги завжди були проблеми, які перебували на передньому плані фізики та технічного прогресу. Це була молекулярна фізика у сімдесятих роках і катодні промені на початку вісімдесятих, І е, також електротехніка, властивості та природи рентгенівських променів. Праці Пулюя в галузі молекулярної фізики важливі тим, що дані про коефіцієнти внутрішнього тертя та дифузії газів і пари є вихідними, коли обчислюють такі мікроскопічні величини, як середня довжина вільного пробігу молекул, їх кількість в одній грам молекули тощо. В галузі електротехніки вчений вдосконалив технологію виготовлення розжарювальних ниток для освітлювальних ламп. Першим дослідив неонове світло, і його лампи були набагато кращими від ламп Едісона і демонструвалися в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році на всесвітній виставці в Штаєрі. Пулюй п'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто шостого року виступив з публічною доповіддю про невидимі промені та фотографування невидимого. В цій доповіді Пулюй ґрунтовно пояснив присутнім та на численних вдалих приладах продемонстрував суть і характер Х-променів. Ґрунтовно пояснив характерні властивості цих променів та їх відмінність від катодних. Пулюй ознайомив слухачів зі своїми фотознімками, зробленими при допомозі Х-променів, які він одержав при застосуванні вакуумної лампи, сконструйованої ним ще в тисяча вісімсот вісімдесятому році. Олександр Теодорович Смакула е, народився в тисяча дев'ятсотому році на Тернопільщині. Програмовані тонкоплівкові технології, гетеролазери, надчисті кристали, однокристальні мікропроцесори, радіаційна фізика твердотільних матеріалів, модерна сенсорика – всі ці сучасні напрями охоплювала одна людина, видатний український фізик, професор Олександр Смакула. Олександр Смакула блискуче освоїв основи квантової механіки, як тільки вона створювалася, і застосував їх для розв'язання механізмів взаємодії електромагнітного випромінювання з кристалом. Він також використав поняття квантових осциляторів для опису та пояснення радіаційного забарвлення кристалів, вивів кількісне математичне співвідношення, відоме як формула Смакули. Ігор Євгенович Тамм народився двадцять шостого червня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в місті Владивосток, потім переїхав до Кіровограда. В тридцятому році Тамм пояснив акустичні коливання і розсіювання світла у твердих середовищах. В його роботі вперше була висловлена ідея про кванти звукових хвиль. Тамм пояснив фотоелектричну емісію електронів з металу, тобто емісію, викликану світловим опромінюванням. Він встановив, що електрони поблизу поверхні кристала можуть перебувати в особливих енергетичних станах, пізніше названих тамбовськими поверхнями рівнями.
Були серед українців ті, хто своїми відкриттями наблизили день польоту в космос а, першого земляна. А, герой е, тисяча вісімсот дванадцятого року, нащадок запорожців Засядька, людина драматичної долі, один з піонерів ракетної техніки і теорії космічних польотів Юрій Кондратюк, конструктор космічних систем Сергій Корольов. Народився Засядько Олександр Дмитрович в тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році в селі Лютенька, як, що на Полтавщині. Олександр Дмитрович – це видатний український інженер-артилерист, генерал-лейтенант артилерії, конструктор ракет, піонер використання їх у військових цілях. Справжнє ім'я Кондратюка Юрія Васильовича Шаргей Олександр Гнатович. Він народився дев'ятого червня в місті Полтава. Кондратюк бачив навколоземний космос, міжпланетний простір як поле мирної діяльності жителів Землі. Він розумів, що землянам мимоволі доведеться створювати космічне виробництво, нові можливі лише в умовах невагомості і глибокого вакууму технології, освоювати території, природні багатства астероїдів, місяця, планет Сонячної системи, максимально використовувати променеву енергію Сонця. Розробляв основні проблеми космонавтики, космічних польотів і конструювання міжпланетних кораблів, які виклав праці тим, хто буде читати, щоб будувати. В праці «Завоювання міжпланетних просторів» він вивів основне рівняння польоту ракети, розглянув енергетично найвигідніші траєкторії космічних польотів, виклав теорію багатоступінчатих ракет. Розглянув також він проблеми створення проміжних міжпланетних баз, ідею використання гравітаційного поля небесних тіл для розв'язання цих проблем. Видатну знахідку Кондратюка «Засіб досягнення поверхні космічних тіл, насамперед Місяця і Марса, було застосовано в проєкті «Аполлон» у конструкції американського місячного модуля. Корольов Сергій Павлович народився тридцятого грудня тисяча дев'ятсот шостого року в Житомирі. Він розвивав теорію ракетного польоту. Під його керівництвом було створено численні балістичні та геофізичні ракети, ракети-носії, пілотовані космічні кораблі «Восток» та «Восход», на яких вперше в історії було здійснено космічні польоти людини і вихід людини в космічний простір.
Розглянемо винаходи в період незалежності України. В тисяча вісімсот одинадцятому році вчені Львівської політехніки винайшли гнучкий тканинний суперконденсатор, підключений до сонячної батареї. Проект здійснено під керівництвом доктора фізматнаук, професора кафедри фізики Григорія Іллічука. Дослідний екземпляр здатний заряджати мобільні телефони, але його цільове призначення – застосування на ткацьких верстатах. Один з значущих винаходів сучасної України – це винахід полтавця Андрія Ходувського. Унікальний винахід у кілька разів піднімає освітленість дороги, при цьому не сліпить водіїв зустрічного транспорту. Винахід сумісний з будь-яким типом кузова. Над винаходом його автор працював а, багато років і домігся значних результатів. Секрет виявився у куті повороту додаткового набору фар відносно дороги. І кращі вчені світу давно намагалися вирішити проблему максимальної видимості у темряві без наслідків для очей перехожих і водіїв. Микола Осауленко винайшов технологію, за якою вироблені телевізори в кілька разів знизили інтенсивність випромінювання. Два патенту на цей винахід викупила компанія Samsung, єдиний у світі виробник біотелевізора. Однак автор винаходу не врахував всіх тонкощів контракту, тому його винахід в Україні знайти неможливо. Корейці не хочуть його поки продавати тут. Тим не менше, Осауленко винайшов досконалу модель проданої версії телевізора. Автор запевняє, що через застосування нового матеріалу для катода телевізору для роботи достатньо всього шість ват енергії. Олександр Березін створив модель катера тримарана, який за своїми технічними характеристиками на момент його створення був кращим у світі. Як часто буває з винаходами, модель і креслення неодноразово намагалися викрасти. Не дивно, що нечисті на руку бізнесмени намагалися захопити винахід. Катер здатен розвинути швидкість до двохсот кілометрів за годину за рахунок унікальної форми вводів корпусу. Але головне навіть не швидкість, а його абсолютна невидимість для радарів. Здавалося б, чи чим ще здивує судно? Воно здатне переміщатися під водою. В дві тисячі дванадцятому році харків'янин Олександр Мірошник отримав звання «Винахідник року». За винахід перемикача підпаювань трансформатора. Доцент кафедри комп'ютеризації, автор кількох десятків винаходів, придумав, як убезпечити електронні побудови прилади від перепадів і стрибків напруги в електромережі без покупки громіздких і дорогих застосувань. Результати роботи українських фізиків можна побачити у багатьох вже звичних сучасних пристроях. Хоча виділити здобутки якоїсь однієї країни дуже важко, оскільки сучасна фізика надзвичайно глобалізована і певний напрямок розробляють в одній установі, а потім підхоплюють в іншій. У всіх сучасних фізичних досягненнях, наприклад, в мобільному телефоні, у смартфонах, в інтернеті, є якась частина внеску українських фізиків.